Вітаю вас! Про всі актуальні події середи 9 листопада дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». Під час особистого прийому громадян бориспільці обговорили із міським головою питання, які стосуються облагородження міста. Відтак, мешканка багатоповерхового трьохсекційного будинку по вулиці Привокзальна, 8 Валентина Цибульська звернулася із проханням не допустити будівництво ще однієї житлової будівлі на території біля їхнього дому.
Земельна ділянка займає 85 сотих. На сьогоднішній день була якби так усна пропозиція одного із місцевих забудовників добудувати дві секції аналогічного будинку на тій ділянці, яка передбачалася нам, займаючи дитячу площадку, ну і там за межами нашої ділянки, тобто аналогічний будинок. Позиція мешканців категорично проти.
Міський голова порадив зібрати підписи жителів, де буде зазначено, що вони проти даного будівництва та що хочуть бачити замість багатоповерхівок на своїй земельній ділянці. З 29 жовтня по 19 листопада включно триває особистий чемпіонат Борисполя з шахів серед ветеранів. Участь у ньому бере близько 12 чоловіків від 55 років та старше. Детальніше розповів заступник директора міського центру спорту Віталій Кубов.
Участвують досвідчені ветерани, за плечима яких ні один шаховий турнір і ні одна перемога. Кількість учасників 12 найбільш здібних і досвідчених шахістів, які дуже так вперто борються за призові місця. Змагання проводить міський центр спорту для фізичного здоров'я населення. За програмою «Спорт для всіх».
О другій годині ночі патрульні отримали виклик, що у бік Борисполя на шаленій швидкості рухається «Мерседес», якого вже переслідують київські поліцейські. Наші правоохоронці на вулиці Київський шлях заблокували дорогу водію, але він не врахував швидкість та зніс металевий стовп з дорожніми знаками. За кермом був бориспілець, працівник СТО у Києві. «Мерседес» він взяв без дозволу, тому документів на нього не мав. На водія склали адмінпротокол згідно зі статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, дорожніх споруд чи іншого майна». Решту адмінматеріалів склали київські поліцейські.
Вчора близько 21-ї години автомобіль наїхав на інспектора поліції, який регулював дорожній рух після ДТП, що сталося напередодні. Внаслідок чого поліцейський отримав забій лівої кисті та пошкодив ногу. Патрульного госпіталізували до Бориспільської центральної районної лікарні. Зі слів водія, його засліпило фарами іншого автомобіля, який рухався по зустрічній смузі, тому він не побачив полісмена. Керманич не був п'яний, це підтвердила перевірка у медичному закладі. Адмінматеріали складатиме слідчий Бориспільського відділу поліції. У Борисполі зникла дитина. 5 листопада 14-річний Дан Карпенко пішов з місцевої лікарні та донині його місце перебування невідоме. Прикмети: зріст 150-155 см, коротке русяве волосся. Був одягнений у сіру куртку, темно-синю кофту з червоними або помаранчевими смужками, темно-сині спортивні штани та кросівки. Всі, хто може надати будь-яку інформацію про місце перебування Дана, просимо повідомити за телефонами, які ви бачите на екрані. На сьогодні це всі новини. Більше інформації ви можете побачити в ефірі або на сайті телеканалу «Бориспіль». З вами була Наталія Басюк. Побачимось!